Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною капці-слідки. Зв'язати їх легко на будь-який розмір. Розмір задається на початку в'язання. Модель дуже легка у виконанні, тому з нею впорається і той, хто тільки починає в'язати. Слідки можна зв'язати одним кольором, у смужку або, як у мене, все залежить від вашого бажання. В'язала я такою ниткою спицями номер 4. Під відео, як завжди, вся інформація про пряжу, вагу та розмір. Давайте розберемось, як в'яжеться ця модель. Перед тим, як почнемо працювати, давайте розкажу, що за чим тут в'яжеться, щоб вам було все зрозуміло одразу спочатку. В'язання цієї моделі починається з задника. Ось тут набір петель, потім підіймаємось угору, прибираємо петлі, і в нас виходить задник ось такої форми. Потім по трьом сторонам набираємо петлі і в'яжемо ряди туди-сюди. Це дуже легка модель, в'яжеться на будь-який розмір. Головне спочатку правильно зробити заднік. Кількість набраних петель повинна прикривати п'яточку. Ось так. А у висоту ви зв'яжете стільки, скільки хочете, щоб була висота вашого тапочка. Тобто цю деталь, якщо ви хочете, щоб слідочок був трохи нижчий, менше прикривав ніжку, то значить ви ось цю деталь зв'яжете більш короткою. Якщо вище хочеться тапочок, то відповідно вище зв'яжете ось цю деталь, заднік. А вже потім, коли будемо в'язати в оцей бік, ви будете міряти на ножку і будете бачити, скільки треба зв'язати рядів для вашого розміру. Дуже легка модель, дуже легко в'яжеться на будь-який розмір, на дитячу ножку, жіночу, чоловічу. Ось тут у процесі роботи додаються петлі. Я з обох боків додавала по 3 петлі, але в мене нога Немає великого підйому, якщо ніжка більш повна, то просто тут додасте більше петель, ніж я. За рахунок того, що різні візерунки, це місце не стягується, немає потреби вив'язувати клин для підйому, бо це в'язання більш таке м'яке і рихле, ніж оце. І тому все дуже просто, дуже легка модель, вона обов'язково вам сподобається. Чи одним кольором в'язати, чи смужечку, чи робити як я, це вже вирішуйте самі. Дуже сподіваюсь, що ви все зрозуміли, і тому починаємо. Набираємо петлі. Набрали 12 петель. В лицьових рядах в'яжемо лицьові петлі, в виворітніх виворітні. В'яжіть так, як ви звикли, ми всі в'яжемо по-різному. Знімаємо кромочну і в цьому ряду в'яжемо виворітні петлі. І так продовжуємо в'язати на потрібну висоту. Для свого розміру я пров'язала 12 рядів. Ви в'яжіть стільки, скільки потрібно для вашого розміру. Кількість петель, що ми набираємо на початку роботи, повинна прикривати п'яточку ось так. Скільки в'язати у висоту, теж будете вирішувати ви самі. Так, зараз в мене ось такий квадрат. Я поділю в'язання навпіл, з кожного боку по 6 петель. Далі ми будемо робити убавки, пров'язуючи ці дві петлі разом і ось ці дві, тобто з двох сторін від маркера. І щоб не плутатись, в якому ряду це робити, ось тут можна причепити маркер або орієнтуватися на цю нитку, яка залишається від набору петель. І коли маркер з правого боку, будемо робити убавки. З цього боку робити убавку будемо з нахилом вліво, З цього боку з нахилом управо. Знов повторю, ми в'яжемо петлі лицьові і виворітні по-різному. Тому і ці нахили теж ми будемо вив'язувати по-різному. Я показую, як я це роблю, ви робіть так, як звикли. Ну або повторюйте за мною, якщо тільки вчитеся. Починаємо ряд і в'яжемо до маркера. До маркера залишилося дві петлі, пров'язуємо їх разом з нахилом у лівий бік. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо і протягуємо через зняту петлю. Петлю цю підтягніть. Перенесли маркер, оці дві петлі пров'язуємо з нахилом у правий бік. Для цього мені їх потрібно повернути ось так і пров'язуємо їх разом лицьовою петлею. Підтягнули петлю і закінчуємо ряд. Виворітній ряд в'яжемо виворітні петлі. Наступний ряд лицьовий. Знов будемо пров'язувати по дві петлі разом з двох сторін від маркера. Дві петлі, першу знімаємо, пров'язуємо другу і протягуємо її через зняту петлю. Підтягнули петлю, перенесли маркер, розвернули ці петлі і пров'язали їх разом. Підтягнули петлю, закінчуємо ряд і так продовжуємо в'язати. В лицьових рядах робимо убавки, в виворітніх просто в'яжемо виворітні петлі. На спицях залишилося 4 петлі, закриваємо їх, пров'язуємо 2 петлі разом, отриману петлю повертаємо на спицю, знов 2 петлі разом і ще раз.
Ось що в нас вийшло, такий акуратний заднік. Завдяки такому в'язанню в нас ідеальне прилягання до ноги. Наступний етап роботи – набір петель по цим трьом сторонам. Набирати петлі ми будемо, вводячи спицю у кромочні петлі. Спиця під кромочну петлю, підхоплюємо нитку і в нас петля на спиці. Під кромочну петлю підхопили нитку, петля на спиці. Також це можна робити за допомогою гачка. Гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули її, надягнули на спицю. Набираємо петлі по лицьовій стороні роботи. По цій стороні набираємо петлі, вводячи гачок або спицю ось сюди, сюди, ось так. Цей момент в роботі можна зв'язати на трьох спицях, якщо ви вмієте. Якщо ви в'яжете на таких спицях, як я, то по цій стороні до середини набрали, витягніть спицю, ось так покладіть тросик і продовжуйте набирати петлі. Підтягуйте там, де перетягуєте тросик, завжди оці дві петлі, ось цю і цю, підтягуйте. Тоді не буде дірочки. Останню петлю витягніть з першої закритої, ті, що ми закривали зверху, от під неї введіть гачок і натягніть петлю на спицю. Все. Ось так це зараз виглядає. Набрала я по краю 33 петлі. Можливо, у вас буде на одну, дві чи три петлі більше або менше. Це не важливо. Головне, щоб у вас на обох слідочках була однакова кількість петель, бо це ж розмір, інакше вони різні вийдуть.
Далі ми будемо в'язати ряди всі лицьовими петлями туди, сюди. От зараз 33 петлі в роботі, значить 33 лицьові петлі туди, сюди, і в лицьових, і в виворітніх рядах. Для того, щоб було легше працювати, витягнемо ось так тросик. З перетягуванням тросика доведеться пров'язати десь 4 або 5 рядів, а потім це все в'яжеться рівно. Або, повторюся, в'яжіть на трьох спицях. 3 тут і четверта робоча. Якщо вмієте, то будь ласка. Набирали ми по лицьовій стороні роботи, значить зараз в'яжемо виворітній ряд. Цю спицю витягнемо. Ось так це все виглядає. Як і раніше, кромочну знімаємо і в'яжемо лицьові петлі. Ті петлі, що ми по краю набирали, треба пров'язувати так, щоб вони не були перекручені, а лягали рівно. Дов'язали до середини, перетягнемо тросик, цю витягнемо, цю підтягнемо, покладемо ось так тросик і продовжуємо в'язати. Цю петлю підтягніть і цю пров'язали, підтягніть. В'яжемо ряд до кінця, закінчили ряд, повернули роботу. Це лицьова сторона. Дов'язали до середини, перетягнемо спиці, цю витягуємо, кладемо тросик і продовжуємо в'язати. Підтягнули петлю, підтягнули цю і в'яжемо.
Я зв'язала 5 рядів і далі в мене зміна кольору. Вже можна перетягнути петлі, в'язати рівними рядами. Ось так. Спочатку трошки буде туговато, але вже можна. Якщо ви в'яжете ниткою одного кольору, продовжуєте в'язати, а я на одну петлю повернуся, щоб пров'язати вже другим кольором. Ось так. Далі в'яжемо наступним чином. Перші 6 петель і останні 6 петель ми в'яжемо лицьовими петлями і в лицьових рядах, і у виворотніх. А середні петлі в лицьових рядах в'яжемо лицьовими петлями, у виворітніх виворітними. За рахунок цього буде краще облягання по нозі. Ось в цьому місці. Це лицьова сторона роботи. Значить, цей ряд ми в'яжемо весь лицьовими петлями. Закінчуємо ряд. Наступний ряд виворітний. Перші 6 петель в'яжемо лицьовими петлями. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступні петлі виворотніми петлями. Залишилось 6 петель, в'яжемо їх лицьовими петлями. Лицьова сторона роботи, знов усі петлі лицьові. Виворітний ряд. Перші 6 петель лицьові, далі виворітні. І наприкінці ряда 6 лицьових петель.
Цим кольором я пров'язала 15 рядів. Наприкінці ряду я додам 3 петлі. Одна, друга, третя. В наступному ряду я ці 3 петлі пров'яжу так само, як ці 6, тобто лицьовими петлями. Пров'язали 9 петель. Наступні петлі в'яжемо виворітними. В кінці цього ряду в'яжемо 6 петель лицьовими петлями і також додаємо 3 петлі. Одна, друга, третя. Ось це місце, де ми додали 3 петлі. 3 з цього боку, 3 з цього боку. Але я в'яжу на ніжку з невисоким підйомом. Якщо вам треба більша повнота, то можна додати 5-6 петель, це вже вирішуйте самі. Це продовжуємо в'язати, як в'язали до цих пір, тільки ось тут зараз в мене не 6, а 9 петель. Тут з цього боку і з цього. Все так само 3 петлі пров'язуємо лицьовими і весь ряд лицьові петлі. Цим кольором я зв'язала 26 рядів і далі я буду в'язати лицьову гладь. В лицьових рядах лицьові петлі, в виворітних виворітні. Для свого розміру я зв'язала цих рядів 22. Нагадаю, що в мене було 33 петлі, потім додала я 6, в роботі 39 петель. Зараз будемо вив'язувати мисок. Для свого розміру ви в'яжіть стільки рядів, скільки потрібно вам. Це буде ось до цього місця. Тобто ви в'яжете ровно ось до цього місця, а потім починаємо робити мисок. Для цього спочатку поділимо на три частини нашу роботу.
Ось так. Тобто це буде нижня частина і верхня частина з двох частин. В мене вийшло 10 петель тут і тут, і всередині 19. Для того, щоб вив'язати мисок, ми будемо скорочувати кількість петель, пров'язуючи по дві петлі з обох боків від маркера. Тобто ці дві петлі разом з нахилом у лівий бік, ці дві петлі разом з нахилом у правий бік. Те ж саме тут. Дві петлі разом, дві петлі разом. Спочатку в'яжемо до першого маркера. До маркера залишилося дві петлі. Пров'яжемо їх так, як робили це, коли в'язали задник. Все те ж саме. З нахилом у лівий бік першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою петлею і протягуємо через зняту. Затягнули цю петлю, перенесли маркер. Я перевертаю ці петлі, щоб пров'язати їх разом з нахилом у правий бік. Підтягуємо цю петлю і в'яжемо до наступного маркера. До маркера залишилося дві петлі, пров'язуємо їх разом з нахилом у лівий бік. І після маркера дві петлі разом з нахилом у правий бік. Закінчимо в'язати ряд. У наступному ряду пров'язуємо петлі виворітними петлями. Зараз у нас в цьому ряду на 4 петлі менше, тому що ми зробили убавки. Зараз у роботі 35 петель. Наступний ряд лицьовий і знову будемо робити убавки. З двох боків від маркера. І так продовжуємо в'язати до тих пір, поки не залишиться потрібна кількість петель.
Мисок я закінчила. Ось так це акуратно виглядає. На спицях 19 петель. Обрізаємо нитку, залишаємо таку довжину, щоб протягнути нитку і прошити. Враховуйте, якщо у вас один колір, то більш довшу нитку залишайте. Зараз треба усі петлі перенести на голку з ниткою. Далі обережно, не поспішаємо, щоб було акуратно, протягуємо нитку через усі петлі. Ось так. Стягуємо і ще раз через усі петлі. Бо коли будете вузлик зав'язувати, щоб це все не роз'їхалось у вас. Не поспішаємо. Тепер будемо зшивати, а робити будемо, вводячи іглу під кромочну петлю. Ось так. Може, на цьому кольорі з одного боку і навпроти з іншого. З одного боку, з іншого.
Тут так само з'єднуємо за кромочні петлі з одного боку і з іншого. Я закінчила зшивати. Ось так шов виглядає з виворотнього боку. Акуратно, не заважає. Покрутила вам з усіх боків, показала. Залишилось кінці ниток заховати у роботі, і на сьогодні все. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. До нових зустрічей! Бувайте здорові!